Психологія вчить нас не орієнтуватися на думку оточуючих. Чому це так важливо? Перш за все, коли ми реагуємо на якісь закиди, випади в нашу сторону, ми попадаємо в стан стресу. І наше тіло продукує певні речовини, які будуть руйнувати нас, які будуть нас дестабілізувати. І ми не зможемо реалізовувати нормальну стратегію, яка веде нас до покращення. Ми не зможемо проаналізувати це конструктивно і е, залишитись неушкодженим. Друге, ви є унікальною системою, і ніхто вас не може розуміти краще, ніж ви зробите це самі. І тому всі ці оціночні судження, вони по суті не мають до вас ніякого відношення. Адже кожна людина буде робити це, опираючись на якесь своє бачення. І часто це бачення є теж деструктивним. В кінці кінців, це ваше життя, і ви живете його так, як зручно вам, так, як бажаєте ви. І ви ніколи, підкреслюю, ніколи не зможете задовільнити оточуючих. Ви не зможете дати цьому раду і зробити так, щоб всім подобатись. Тому, перш за все, переслідуйте свої інтереси, які розвивають вас, підтримують вашу систему і ведуть вас до кращого самопочуття.